Всім привіт! Мене звати Ростислав, і я сьогодні хочу вам показати і розказати про легендарну сівалку BEDNAR OMEGA. Готові? Вперед! Беднар – це чеський виробник сільськогосподарської техніки, який вже завоював довіру наших господарів. І ось перед вами їхній посівний комплекс BEDNAR OMEGA 6000 FL з робочою шириною захвату 6 метрів, транспортною шириною 3 метри і агрегатується з потужністю 300 плюс кінських сил. Тепер давайте розглянемо їхні особливості і переваги. Конструкція і розміщення вентилятора запобігає забиванню пилом його в роботі. Герметичний двокамерний бункер під тиском для забезпечення гарної якості висіву і независання насіння або добрив. Має об'єм 5000 літрів, поділений на 2000 літрів і 3000 літрів. В ньому вже модернізоване сито для того, щоб насіння або добриво не висипалось при завантаженні. Два одинакових дозуючих апарати, виконаних з нержавіючої сталі, мають електропривід. Також тут великий вибір котушок 16 штук. Норма внесення забезпечується від 0,6 кг до 650. В нових сівалках вже в нас вмонтовані датчики положення дросельної заслінки. Дуже великий вибір опцій передніх робочих органів. В даному виконанні встановлені тільки слідорозпушувачі. Також можна встановити вирівнюючу планку крашбар, передній фронтальний каток фронтпак. І тільки в нас можна встановити і крашбар, і фронтпак, і слідорозпушувачі одночасно. Х-подібне розташування дискової секції не дає зміщувати сівалці при великій швидкості в роботі. Для кращого проходження рослинних залишків є система Twin Disc. Два диски встановлені на одній стійці. Відстань між дисками 25 см, відстань між стійками 50 см. Ще одна відмінність – це А-диски розміром 460 мм із дрібною хвилею забезпечують гарне підрізання пожнивних залишків і перемішування з ґрунтом, готуючи ґрунт під посів. Тільки в цій сівалці є можливість регулювання глибини роботи чотирьох стійок, які йдуть по колії трактора.
На даній сівалці є чотири способи внесення добрив. Перший спосіб в міжряддя, другий з насінням, третій одночасно і в міжряддя, і з насінням, і четвертий можна додатково встановити бункер Альфа Дріл. Внесення добрив у міжряддя забезпечують дводискові сошники діаметром 380 мм. Вони зі зміщенням, мають автоматичні чистики, керуються гідравлічно і до рами кріпляться на гумових еластомерах, так само як і дискова секція. Щоб сівалка йшла рівномірно і при швидкості не утворювалась хвиля з ґрунту перед котком, коток розташований в шаховому порядку. За рахунок широких шин котка 425 мм забезпечується гарне зворотнє ущільнення перед висівними сошниками. Всі ці колеса дуже зручно обслуговувати, а також після них встановлені гумові розрівнювачі, які ідеально вирівнюють поверхню перед сошниками. Секція з дисками для висіву насіння. Глибина регулюється гідравлічно. В даній специфікації прижим регулюється механічно, але в опціях є також гідравлічне регулювання. PSP система кріплення сошника, тобто паралелограм, забезпечує дуже точне копіювання ґрунту і дотримання робочої глибини. Дисковий сошник тут такий самий, як і висів добрив у міжряддя, діаметром 380 мм зі зміщенням і чистиком. Прикочуючі колеса 330 на 50 або на 65 мм. Глибина роботи від 2 до 10 см, міжряддя 12,5, тиск на секцію 130 кг. Дуже зручне і просте калібрування і вивантаження сівалки, яке знаходиться позаду машини, а не під нею. Дана сівалка вже має свого власника, тож незабаром чекайте відео з полів. У кого є якісь запитання, дзвоніть, пишіть, буду радий допомогти. До зустрічі в полях!